сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх тих, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців.
Хочу привітати від імені міського голови Рівного Володимира Євгеновича Хомка, від депутатів міської ради і з цим святом професійним всіх, хто причетний до роботи Рівненської міської ради. Побажати здоров'я, успіхів, всіх гараздів і сподіватися, що наша держава буде могутньою, багатою, а наше місто процвітаючим.
Відзначати День самоврядування – давня слов'янська і давньоруська традиція, яка бере свій початок з часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Тільки така влада і є справді народною, владою не над суспільством, а легітимною владою самого суспільства, для суспільства і в інтересах суспільства. В Рівному День самоврядування відзначили рядом заходів. Розпочали з покладання квітів до пам'ятника Марії Несвицької, адже саме вона здобула для Рівного магдебурзьке право – право на самоврядування. Хоча, за словами очільника міста, у такому стані, як сьогодні, місцеве самоврядування існувати не може.
Ну, сто відсотків так далі існувати не може. Ну хіба це діло, що Кабмін вирішує, дати десять мільйонів чи не дати десять мільйонів, забрати наші гроші чи не забрати наші гроші. І, або обласна рада ділить наші гроші, до чого це все тут? От є громада тут в місті Рівному, я ж не завжди буду міським головою, я буду громадянином міста Рівного і хочу так само впливати, без всіх інших. Заробили – потратили, не заробили – не потратили, але ми повинні залежати від себе. Є країни, які не обрали демократичний шлях, я не буду називати, ви знаєте, вони вибрали свій шлях. Ми ж то вибрали демократичний, ми йдемо в Європу, а раз так, то без місцевого самоврядування, дієвого, туди шляху немає.
Долучилися до привітань з нагоди цієї події і місцеві депутати.
Шановні рівняни, щиро вас хочу привітати з Днем місцевого самоврядування. Ми віримо в те, що ми здатні самі формувати нові міста, нових людей. І, власне, віримо в те, що в наступному році прийдуть у всі органи влади абсолютно нові люди з новим мисленням, які будуть творити нове місто для всіх людей.
Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.